Доброго дня, дорогі українці! У цьому відео я розповім, як у вересні не втратити тимчасовий захист у Чехії, а така загроза існує. І не тільки у Чехії, а й у інших країнах Європи. Також розкажу, як легально залишитися в країнах ЄС після закінчення війни. Я вболіваю за Україну і дуже хочу, щоб усі українці повернулися для її відбудови. Принаймні для себе я вирішив, що повертаюся однозначно. Але розумію, що так не буде. Багато українців оберуть для свого проживання Європу. І цьому є різні пояснення та причини. Я пораджу, як легально залишитися в Європі після закінчення війни. З початку війни до країн ЄС прибула рекордна кількість українців у пошуках тимчасового захисту. Його отримали понад 4 мільйони наших співвітчизників. Основними країнами, які надали тимчасовий захист українцям, є Німеччина, яка прийняла 1 мільйон 133 тисячі 420 осіб, Польща 977 тисяч 740 чоловік та Чехія 349 тисяч 140 чоловік. Це дані Європейської статистичної організації станом на 9 серпня цього року. Всі українці отримали тимчасовий захист, але не статус біженця. Не потрібно плутати ці правові поняття. Вони мають різні юридичні наслідки, і я розкажу про різницю між ними. Українцям за кордоном і тим, хто збирається виїхати з України до Європи, варто знати про статус біженця, і далі я розповім чому і в кінці оприлюдню свій висновок. Статус біженця вигідний тим, що гарантує безстрокове проживання в країні, навіть якщо всі безвізові чи візові терміни і підстави перебування за кордоном, як, наприклад, війна, завершилися. Щоб стати біженцем, треба пройти складну і тривалу процедуру адміністративного та юридичного оформлення. Вона може тривати від 6 місяців до 2 років. А статус тимчасового захисту надається негайно, одразу після перетину кордону.
Є також окремі вимоги. Біженці повинні мешкати лише в конкретних місцях, визначених владою у спеціально виділеному житлі чи притулках. У них вилучають паспорт до спливу 6 місяців. На час отримання статусу біженця тимчасовий захист припиняється. Біженці не мають права на переміщення до інших країн Європи. Якщо ви отримаєте статус біженця, ви не зможете повернутися до України. Особи, що отримали статус біженця, не можуть залишити країну, в якій вони отримали цей статус, протягом певного строку. Строк, протягом якого особа не може покинути країну, залежить від тієї держави, де вона зареєструвалася біженцем. Біженці мають право на легальне працевлаштування лише через 6 місяців від початку розгляду їх справи, навіть якщо до цього часу особа жила і працювала у цій країні. Майте на увазі, що біженців перевіряють з медичних питань та на наявність кримінального та злочинного минулого. Термін, на який видається посвідчення біженця, відрізняється в різних країнах Європи, але передбачає право поновлення. Статус біженця може бути відкликаний одразу, як тільки з'являться якісь докази, які вказують на те, що є підстави для його перегляду. Тимчасовий захист, на відміну від статусу біженця, дає можливість жити, де заманеться, працювати, як тільки знайдете роботу, переїхати до іншої країни, коли ця країна перебування вас не влаштовує. Для біженців медична допомога обмежена, зате їм надають безкоштовне харчування та безплатний проїзд у громадському транспорті. Українці, які мають тимчасовий захист, можуть будь-коли звернутися за статусом біженця. Після закінчення війни усім українцям доведеться повертатися додому в Україну. Надання тимчасового захисту припиниться. А для українців зі статусом біженця закінчення війни не є підставою для позбавлення їх свого статусу.
Тому тим українцям, хто з тих чи інших причин не хоче повертатися в Україну, варто подумати про статус біженця. Якими можуть бути законні підстави для отримання статусу біженця в країнах ЄС? Якщо коротко, то вони такі. Особа чи сім'я бояться стати жертвою переслідувань і насильства у своїй країні. Вони належать до певної специфічної соціальної групи. Переслідування також може бути за ознаками раси, віри чи віросповідання, національності чи політичних поглядів. Територія, де ви проживали, залишається під окупацією. Там встановлено владний режим, який систематично порушує права людини. Існує смертельна загроза життю, свободі і безпеці особи чи сім'ї. Якщо у вас є подібні та інші аргументи, то ви і ваша сім'я можете просити про статус біженця. Хоча я прослідковую тенденції, що для українців можуть бути затверджені і інші законні підстави залишатися в тій чи іншій країні ЄС. Зокрема там, де є брак робочої сили, де демографічна криза. Про це тільки моє припущення, і на нього не варто покладатися. А тепер поговоримо, коли відбувається втрата тимчасового захисту. Скажімо, вам потрібно на короткий час, до місяця часу, повернутися в Україну. Наприклад, щоб відвідати рідних, зібрати документи або врятувати членів сім'ї. В такому випадку ви не втрачаєте статус тимчасового захисту. Але коли ви, скажімо, з Польщі виїдете на термін більше як 30 днів, то втратите тимчасовий захист. У Німеччині, якщо покинете країну більш як на 60 днів, теж втратите тимчасовий захист. Отже, будь-яка короткочасна подорож до України чи іншої країни не призводить до анулювання дозволу на проживання. Ви не втрачаєте прав, які вам надав тимчасовий захист.
Що треба робити, коли ви плануєте їхати додому в Україну? Вам слід повідомити про свої плани владу країни, в якій проживаєте. Якщо через деякий час вирішите повернутися до Європейського Союзу, то знову отримаєте право на тимчасовий захист. Законодавство ЄС передбачає повторне отримання притулку. При цьому ви могли, наприклад, перший раз отримати захист і проживати в Німеччині, а наступного разу виїхати до Польщі. Прив'язки до попереднього місця проживання немає. Але ви не можете мати тимчасовий захист одночасно у двох країнах. Це заборонено. А тепер до уваги українських біженців, які знайшли прихисток у Чехії. Для продовження тимчасового захисту ви повинні до кінця місяця, цього місяця, тобто до 30 вересня, зареєструватися онлайн та з'явитися особисто до відділення Департаменту з питань притулку і міграційної політики. Ви отримаєте візову наклейку про продовження тимчасового захисту до 31 березня 2024 року. Посилання для реєстрації онлайн я залишаю в описі. Якщо ви лише зареєструвалися онлайн, а не прийшли до зазначеного департаменту до 30 вересня, то ваш тимчасовий захист все одно закінчиться. Ви втратите можливість отримувати гуманітарну допомогу, допомогу з житлом, доступ до медичного страхування та до ринку праці, тобто можливість легально працювати. Роботодавець чи страхова компанія можуть вимагати довідку, що вам продовжено тимчасовий захист. Ви можете роздрукувати цю довідку у своєму профілі, коли зареєструєтеся онлайн. Не забувайте також, що під час перебування у Чеській Республіці ви зобов'язані повідомляти Міністерство внутрішніх справ про зміну ваших даних, наприклад, зміну адреси місця перебування, зміну імені або прізвища, зміну сімейного стану, або зміну закордонного паспорта. Про всі такі зміни, які вже відбулися, ви зобов'язані повідомити Міністерство внутрішніх справ протягом 3 робочих днів особисто. Якщо не можете особисто, то надайте нотаріальне доручення іншій особі, якій довіряєте. Перевірити свій статус тимчасового захисту ви можете на сайті, посилання на який я теж залишаю в описі. У Чехії термін перебування буде продовжено до 31 березня наступного року. Скажімо, у Польщі термін перебування українських біженців уже продовжено до 4 березня 2024 року. Для українських дітей, які навчаються у польських навчальних закладах, перебування продовжили до 31 серпня 2024 року. Це також стосується і батьків та опікунів неповнолітніх учнів. До речі, тимчасовий захист у Польщі можуть отримати не лише українці, а й громадяни інших країн за умови, якщо вони перебувають у шлюбі з громадянами України. Перед тим, як виїжджати з України з наміром вперше чи повторно отримати статус тимчасового захисту в ЄС, варто проконсультуватися, адже правила перебування та оформлення в різних країнах ЄС відрізняються. Тимчасовий захист діє у всіх країнах, членах ЄС, крім Данії. Директива ЄС про тимчасовий захист не застосовується у країнах Шенгенської зони, які не є членами ЄС, у Швейцарії та Норвегії, Ліхтенштейні та Ісландії. Правда, влада Швейцарії окремо прийняла рішення про надання статусу С українцям, які тікають від війни. В цій країні немає обмежень щодо кількості осіб, які зможуть отримати захист. Охоронний статус С надає право на проживання, соціальну підтримку та медичне обслуговування, право на освіту та доступ до роботи, але з певними умовами.
Інші умови, наприклад, у Німеччині. Українці, які отримали тимчасовий захист у Німеччині, не зобов'язані знаходитися тут без права виїзду. Їм можна виїжджати до України, а також подорожувати в країнах Шенгенської зони, і вони не втратять статус захисту. Але чітко визначений час, тобто не більше 60 днів. Коли виїжджаєте за межі країни перебування, зберігайте квитки на в'їзд і виїзд, щоб підтвердити, що ви не порушили зазначених термінів. А в разі повернення обов'язково повідомляйте на кордоні, що ви повертаєтеся як мігрант, який рятується від війни. Підставою для позбавлення тимчасового захисту також є серйозні правопорушення, кримінальні злочини. Це може закінчитися в'язницею або депортацією. Ось коротко про те, як уникнути втрати тимчасового захисту у Європі. Висновок можу зробити такий. Якщо українець чи українка з сім'єю чи без бажає одразу отримати всі соціальні права та планує повернутися на територію України після закінчення воєнних дій, то найбільш оптимальним варіантом є отримання тимчасового захисту. Але якщо особа планує отримати права на безстрокове проживання та доступ до інтеграційної системи Європейського Союзу, тоді є сенс подати заяву про отримання статусу біженця. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, буду вам дуже вдячний. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!